Сьогодні я отримала пенсію 1200 рублів. Мені пояснили, що пенсію мені вже давно проіндексували. Я пропрацювала на роботі 37 років і заробила 1200 гривень пенсії. Я дуже ображена на Яценюка за те, що він обіжає так людей. І я всім буду говорити, щоб вигнали Яценюка, щоб не було такого безпреділа, щоб люди в мусорниках хліб не шукали. І щоб я на зиму не ходила в оцих лаптях, тому що других я не можу собі дозволити.
А ще раз скажіть, як вас звати?
Любов Іванівна, Бурсак, Захарівська, 14, квартира 103.
А адрес яка? А скажіть, а коли тут Каплін розраховувався, скільки він розраховувався? По скільки давав?
70 рублів.
Це за день чи за час?
За день.
По 70?
Мені за день заплатили 70 рублів. А я, ну, ще хочу заробити 70, бо лапті треба купити, сапожки.
Я вас зрозумів. І скільки днів ви стояли так?
Ну, стояла днів 4, а потім заболіла.
Ну, за 4 заплатили, нормально.
Заплатили, да.
Ну не обманывают, платят, да?
Нет, умник, платить. Молодець.
А сам ходить, сам роздає чи що?
Ні, він сам не роздає.
А хто роздає?
А кто платит?
А такий хлопчик чорненький давав мені.
Не помню, как его зовут.
Не знаю. Хлопчик чорненький, в чорній курточці.
А список ведуть вони, кому задали, кому не дали?
Да, я казала свій адрес, все казала.
Я вас поняв, я вас зрозумів.
Да. То давайте я попрацюю, може, на лапті зароблю.
Не, он даже настоящий.